Прибулець з країни Нямликів. Таємниця володаря подушок. Розділ другий. Де ми дізнаємося, на яку принаду можна зловити нямлика. Кілька хвилин нічого не відбувалося, та раптом клаптик шпалер відхилився, і з-під нього вистромилася маленька ручка. Мить і грудочка каші зникла. Почулося голосне плямкання, а потім та сама ручка потяглася по нову порцію частування. Ховаючись за велике крісло, Олянка обережно поклала на підлогу іще одну білу грудочку. Ручка вигулькнула знов і забрала її. Те саме сталося і з третьою грудочкою манної каші. Та коли ручка вистромилася вчетверте, на підлозі нічого не було. Не намазавши чарівної страви, з-під шпалери обережно визирнув маленький чоловічок, убраний у квітчасту курточку і штанці, з точнісінько таким візерунком, як на шпалерах. Він сторожко озирнувся, а тоді стрибнув на підлогу. Спершу Улянка хотіла раз... радісно кинутись до того чоловічка, але пильніше придивившись, здивовано вигукнула: «Ти не Буцик!» І почала уважно розглядати малого незнайомця. Він був трохи вищий від Буцика і набагато товстіший. З-під його кумедної курточки випиналося досить помітне пузце, а на голові виблискувала кругла лисина. Огрядний коротун зневажливо глянув на дівчинку, взявся руками в боки й обурено вигукнув: «Звичайно, я не Буцик, я Юліан, двоюрідний дядько цього зрадника». «Та що ви, який же Буцик зрадник?» – захвилювалася Олянка. «Він дуже добрий і розумний». «Нічого собі розумник, розбовкав нашу таємницю якійсь невідомій здорованисі. Такого в нашому нямликовому роду ніколи не було. Адже здоровані наші найстрашніші вороги. Вони неповороткі, ледачі й зарозумілі. Вони руйнують стіни наших будинків, аби встромляти туди всякий непотріб. А що залишається робити шпалерному нямликові, коли якийсь ось підступний здоровань, як ваш сусіда, знищить його оселю? От і доводиться бідоласі жити у якійсь жалюгідній коробці з-під черевиків. Яке приниження! Ти ба, е, о, якийсь нахабний коротун поїдає її манну кашу та ще й свариться і ображає всіх людей, називаючи їх підступними здорованями.